дев'ятнадцятий Сергій Чебиряк, двадцять другий Денис Штогрін, двадцять дев'ятий Віталій Байцур, тридцятий Агромат Анатолій Тадай. Ну, власне, не так давно ці команди ЗП Груп. Дуже непростий поєдинок, важкий матч, але один бал на виїзді, удар здалеку. Руслан Савенко своїх комбінацій. Бондарчук на підбиранні може пробити. Міронов пробиває. Класно удар, це гол! Олег Міронов пробиває і класно зараз вдається завдяки рикошету повести в рахунку. Чудовий удар здалеку від десятки Агромату вже на п'ятій хвилині. Вже на п'ятій хвилині вдає. Відмінно, відмінно зіграв в цьому епізоді на захист. Олег Міронов шанс і влучає в стійку. Супер момент. Супер нагода зараз. Класний удар. Ну і тут лише голкіпер спостерігав поглядом. Карбула простілює і Сергій Чебиряк. Байцур технічно розібрався як професор. Просто ще далі Борсук в дальній. Майстерно все виконував. Ще одна можливість його. Концеба. Концеба зараз завершує цю атаку два нуль на користь Агромату. Концеба зараз відзначається цим голом. Класний розіграш, передач на дальню стійку. Ну і одразу реагує Олександр Славінський, випускаючи о, повністю нову ігрову четвірку. Одразу у нас з'являється Ігор Малюк. Перехитрувати суперника. Агромат Матасі, Коваленко пішов п'ята, Коваленко веде передачу. Зараз Барсук під ліву, ближній кут. Ну, після розіграшу стандарт, другий гол, і після однієї з атак удар здалеку до матчу. І при цьому команда не зупиняється. Удар здалеку, Ігор Малюк, справжня команда Агромат. Зараз Концеба зліва стріляє на виконання. А, великі поразки з своєю командою. Ну, була ще історія іншого клубу. Грав за різні команди. Савенко починає атаку. Савенко може пробити. Пробиває здалеку Руслан Савенко грає надійно. Передача зараз на вихід. Олег Міронов тримає його. Олег Міронов пробиває в дальній кут. Також намагається працювати з молоддю. Зараз помилка Бондарчук. З передачі видає Олег Міронов. Треба забивати удар. Класно. Авалону. Степаненко там в центрі. В центрі є Комар і на рахунку два нуль. Зараз Чебиряк на швидкості. Чебиряк три в два. Чебиряк і передача і збивають свого голкіпера, але Максим грає ідеально ще до сейві. Чебиряк грає на Олега Міронова. Непогано. Ще далі Чебиряк в один дотик. Завадили йому.
Версук, передача і гол! Забиває Концеба! Концеба, класний м'яч від нього. Дубль сьогодні, два асисти в активі Андрія Барсука і, власне, дубль від Концеби. Як він розібрався? Замкнув дальню стійку класика футзалу. Нагадуємо, статистичного хіта. Зліва пробиває сильно Максим Бабенко. Ось це нагода, ну, але ні. Коваленко пішов п'ятим, грає вперед. Передача Бондарчук і браво! Цей досвід, котрий він отримав в складі команди Хіт два, в складі команди Ская Футзал Олег Миронов. В атаці Олег пробиває і старт з лівого флангу. Удар, Тарас Коваленко на місці. В заявці Агромат, передача в центр під удар Степаненко. Грає вперед і Руслан Прудкий. На нього було передачення за сім з половиною хвилин до завершення. Удар здалеку Коваленко. І зараз грає вперед. Штогрін, Штогрін, зараз Штогрін! Треба пробивати і не влучає. Здавалося, що не так давно прийшов в команду. Зараз гол! Віталій Шевченко, три один. Його удар здалеку. Фантастичний удар від шістки Авалона під поперечину. І ось так новоспечений, новоспечений лідер команди Авалон Бровари. Повністю бере м'яч під контроль. Ну а зараз передача, удар! Коваленко відбиває. Віталій Шевченко сьогодні пробиває. Ще одна. Сьогодні його удар здалеку вже став несподіванкою. Сьогодні награвати <clears throat> п'ятого польового. А то каже, Шевченко пробиває. За Шевченко. Шевченко зараз порожні ворота. Чебаряк зараз, Чебаряк зараз забиває. чотири, чотири один. Сергій Чебаряк чотири один робить цей рахунок. Забрав м'яч. Перевага три м'ячі. Шевченко під право. Шевченко знов стріляє низом сильно. Коваленко порожні ворота. Тарас пробиває. Тарас Коваленко зараз не влучає. Хвилина нашого матчу. Остання хвилина нашого матчу. Кульматицький зараз і перекидає. Завершиться Шевченко на останніх атак. Стеценко ще далі не проходить цей пас. Стеценко пробиває і повз.